Всім привіт! Мене звуть Hanna Hlushchenko і це чотири двадцять подкаст. Перший подкаст про медичний канабіс в Україні. Минулого випуску ми відвідали компанію AceCann, яка виробляє медичний канабіс відповідно до фармацевтичних стандартів в е, закритого типу вирощування будівлі. Що вони по факту зробили? Вони вклали дуже багато мільйонів для того, щоб збудувати типове фармацевтичне виробництво, і саме в ньому будуть вирощувати е, медичний канабіс для того, щоб забезпечити його якість і стабільність. Компанію, яку ми сьогодні відвідуємо, має трошки іншу стратегію. Справа в тому, що зараз ми знаходимося на півдні Португалії, це найгарячіша точка в Португалії, певно, де доволі багато місяців температура досягає тридцяти градусів або навіть і вище, особливо влітку. І відтак в регіоні попросту дуже гаряче. І от компанія Гравіда збудувала теплицю, яку ми сьогодні відвідаємо, де, власне, медичний канабіс і вирощує. Мені сьогодні особливо приємно буде поспілкуватися з паном Віктором, який є українцем, мешкає в Португалії вже шість років. Чотири роки назад долучився до проекту, був одним із перших співробітників, і зараз він координує операційну частину діяльності компанії. Будемо говорити сьогодні виключно українською мовою, і він буде розказувати, як працює канабіс-виробництво тепличного типу. Зі своєї сторони розкажу також цікаву історію. Насправді, компанія Гравіда була одна з перших в Португалії, хто отримав ліцензію на вирощування. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік, вони тоді запустилися. І також в цьому році я свого часу також переїхала в Португалію і координувала процес запуску компанії-конкурента. Тобто я особисто на компанію Гравіда дивилася завжди як на конкурентів. І я дуже насправді рада, що всі ці роки я мала змогу спостерігати, як вони розвивалися. І зараз компанія Гравіда доволі класна компанія, яка продає продукт на більшість європейських ринків і вирощує це в теплицях, які ми сьогодні побачимо. Відтак, сьогодні поспілкуємося з паном Віктором. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Вікторе, доброго дня!
Доброго дня.
То розкажіть, що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми будемо дивитися виробництво медичного канабісу. Е, і все починається ось тут. Тому ласкаво прошу.
Друзі, зараз ми знаходимося в Гаунінейрі, а це е, точка, де перевдягаються. Власне, для того, щоб зайти на канабіс-виробництво, треба вдягати такі халати. Віктор нам все розкаже сьогодні, але бачите, от я перевдягаюсь. Щас покажу логотипчик, бо якби ж ну, компанія уважає себе, то так от логотипчик тут написано.
Це не гідропоніка, це аквапоніка, тобто е, крапельний полив. Кожен сорт індивідуальний і має свої властивості і потреби. Тому ми регулюємо кількість добрив відповідно до потреб. Звісно, це все контролюється сенсорами е, через комп'ютер. Там ми слідкуємо за графіками. Е, візуальний чек рослин – це, звісно, must have. Це кожен день ми робимо скаутинг, е, дивимося, чи рослина виглядає здоровою. Плюс е, шкідники, плюс е, захворювання, тому що Ну, дуже багато людей не розуміють, коли ми говоримо про медичний канабіс, вони мають уявлення, що це медикамент, тобто це якась така сполука чи ну, таблетка, яка зроблена хімічно. Але треба не забувати, що канабіс – це рослина насамперед. Все наше виробництво зроблено таким чином, що ми ніколи не вертаємося назад.
Ага.
Все починається з, з одного місця і завжди йде вперед. Тобто е, теоретично рослина в кінці життєвого циклу вона може бути більш заражена і більш піддатлива до інфекцій. Наш генетичний банк, де материнські рослини знаходяться, і зона, де ми робимо клони, найбільш вразлива. І дуже обмежена кількість людей має доступ туди.
Це мамочки, да?
Мамочки.
Давайте почнемо з базових речей. Як так сталося, що ви українець, до речі, звідки ви працюєте на канабіс-виробництві в Португалії, я так розумію, ще й, в принципі, виросли в компанії доволі сильно.
Переїхав я в Португалію шість років тому, я сам з Вінниці, і мій бекграунд – це виробництво. Будучи в Україні, я працював на фабриці «Рошен». Я думаю, українців ця фабрика досить відома. Переїхавши в Португалію, я шукав щось по моїй професії, і, відповідно, в мене були деякі місця, в яких я працював по виробництву. В канабіс я потрапив випадково, тобто була можливість попрацювати в цій компанії, я її розглядав, ну, як виробництво, тобто для мене це не було щось специфічне. В компанії я працюю вже близько чотирьох років. Почав я працювати як post-harvest менеджер. Компанія розвивалась, і в мене була можливість розвиватися разом з компанією. На даний момент моя посада включає не лише post-harvest, але й всі подальші комерційні операції, тобто весь supply chain від початку збору урожаю і аж до фінального клієнта. І наш фінальний клієнт – це фармацевтичні компанії, тобто дистриб'ютори, які продають медичний канабіс в різних країнах. Це може бути Великобританія, Німеччина, Австралія та інші. Тобто зараз в мене обсяг моєї відповідальності вже набагато ширший, ніж початково.
Розкажіть, як у вас організований процес в компанії? Ну, тобто, чи ви весь рік вирощуєте, чи декілька періодів в рік? Тобто, ну, бо Португалія, звісно, тут багато сонця, але от що ви робите зимою, для прикладу, да?
З цього місця починається виробництво. Тут ви можете бачити залу, наповнену материнськими рослинами. З них ми беремо клони і переходимо в цю залу. Вирощуємо круглий рік. Ми робимо один лот, якщо ми говоримо, там його життєвий цикл може варіювати від трьох до чотирьох місяців. Це не означає, що ми робимо лише один лот в чотири місяці. Ми це вирощуємо як хвилями. Тобто ви зробили один лот, він переходить на наступну стадію, за ним слідує інший лот. І це все збільшується поетапно. Зараз ми знаходимося в залі, де відбувається закріплення кореневої системи. На початковому етапі, коли ми робимо клон, це, ну, скажімо так, отакий відрізок буде від материнської рослини. Ми вставляємо в такий кубик з мінвати.
Він залишається на першому етапі там, тиждень-два, е, поки не почне давати коріння. Коли вже, е, починає давати коріння, ми, е, переставляємо в більший кубик, та сама мінвата, і тут же починається розвиток кореневої системи. Зараз ми можемо побачити, ось коріння вже проростає, рослина розвивається нормально, немає ніяких захворювань, добре виглядає. Деякий час вона тут буде знаходитись до того моменту, поки рослина вже достатньо сильна, щоб переходити на ве-, вегетативну фазу.
Ну, але це ще не пахне як канабіс.
Ні, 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 ще дуже далеко, ще дуже далеко.
А взагалі розкажіть про компанію. Коли вона була створена, може, якась в компанії є історія, хто власник компанії?
Сама компанія Grovida на ринку з дві тисячі двадцятого року. Е, Це була одна із перших компаній в Португалії, яка отримала ліцензію на вирощування, е, імпорт та експорт, е, медичного канабісу. Ми оперуємо з дві тисячі двадцятого року, ми почали з ар енд ді, відповідно, е, почали шукати сорти, які більш підходять для цієї місцевості, для наших потреб. Тобто на початку це було такий, е, стартап. Чотири роки ми вже функціонуємо повністю як комерційне виробництво.
Вікторе, ну задам вам це питання. Для України це новий ринок медичного канабісу, але, як ви правильно сказали, в Португалії він з дві тисячі вісімнадцятого року. Станом на зараз, на двадцять четвертий рік, близько тридцяти компаній мають ліцензію. Чим ваша компанія відрізняється? Тобто, що ви робите такого, що інші не роблять?
Першим чином я б хотів зазначити, що, е, Grovida приймала активну участь в формуванні, е, скажімо так, легальної бази і бази для контролю якості. Тобто це, е, Grovida співпрацювала з Інфармед, це регулятор в Португалії. Ми, скажімо так, були піонерами і започатковували ось ці тренди, е, в плані, е, якості продукту та регуляції. Ми встановили до-, досить високу планку від початку. І так сталося, що ми встановили ту планку, і іншим компаніям довелося слідувати цим правилам. Тому, я думаю, перше, це те, що ми відповідально віднеслися до цього і відразу почали працювати як фармацевтична компанія, навіть не дивлячись на те, що ми агрикультурна компанія. Це, я думаю, перше. Інше, те, що ми, окрім виробництва, ми також займаємося навчанням, е, пацієнтів та взагалі спільноти. Так? Це такий проект, який дуже важливий, е, на даний момент, тому що, е, дуже багато стігми, е, серед, е, людей, і люди ще сприймають, е, медичний канабіс, е, як, е, наркотичну речовину. Я думаю, це теж варто відзначити, що Grovida працює в цьому напрямку також.
Такі вже прикольні рослинки, такі вже, я дивлюся, не маленькі. Розкажіть про цю фазу і що взагалі тут відбувається?
Е, на цій фазі рослина вже досить розвинута, і ми їй даємо час, щоб вона просто виросла, е, до розмірів, коли вона зможе виробляти суцвіття. На цьому етапі, ну, ми говоримо, напевно, два-три тижні. Різниця між цим етапом і попередніми. Тут ви можете бачити вже більший субстрат. Тобто той кубик вставляється вже ще в більший е, кубик, і це вже останній розмір субстрату. В цьому вигляді, в цьому субстраті рослини е, перейдуть на фінальну фазу е, цвітіння.
Ми нещодавно були на іншому виробництві. Компанія розказувала нам наступну історію. Біля Лісабону є компанія, називається Acecan. В них ще немає ліцензії, але вони розказували, що вони з дві тисячі вісімнадцятого року змінювали свою стратегію відносно того, що вони хочуть робити. І, власне, розказали нам, що спочатку вони розглядали опцію збудувати теплицю, але змінили цю стратегію і зараз побудували індор-виробництво, тобто внутрішнє виробництво, мотивуючи це тим, що ми говоримо про медичний канабіс, і якщо говорити про медичний канабіс, продукт має бути стандартизований, тобто коли в тебе е, контроль якості в, на виробництві дуже детальний, ну такий дуже прискіпливий, то в такому випадку ти виробляєш продукт високої якості. Ну і, власне, це була їх основна, якби, посил. Тобто вони казали, що ми довго думали, що ж робити, і в результаті зробили закрите вирощування. Це особисто моє, а ви ж знаєте, я багато була, де на, на багатьох виробництвах. Моя перша теплиця, яку я відвідала, ми побачили продукт, продукт дійсно класної, хорошої якості. Але от прокоментуйте, тобто наскільки можливо і реально в Португалії, давайте спочатку розглянемо ситуацію в Португалії, а потім ви прокоментуєте Україну, вирощувати продукт в теплиці.
В Португалії, якщо ми візьмемо як приклад Гровіду, Гровіда розташована, я б сказав, в ідеальному місці для вирощування медичного канабісу в теплиці. Тому що цього продукту важливо підтримувати середовище. Звісно, можна підтримувати як в індор виробництві, це все стандартизовано, і там є контроль температури, контроль відносної вологості, і набагато легше контролювати так, але це набагато більше інвестицій. Тобто в нашому випадку ми намагаємося використовувати по максимуму природні ресурси. Тобто це сонце, тобто це вологість, тепло, і це, скажімо так, оптимізація фінансових вкладів, я б сказав. Тому в нашому випадку я не можу сказати, що ми відрізняємося від індор по якості. Абсолютно ні. Ми вирощуємо чистий продукт, який не потребує стерилізації. Якщо ми розглянемо цей самий приклад на українському ринку, це може не спрацювати, але може бути як індор, так і гібридна форма теплиці. Тобто можна використовувати природні ресурси влітку, тому що в Україні достатньо сонця влітку. Коли немає сонця і холодно, може виробництво перейти на індор.
А чому ви не вважаєте, що в Україні можна вирощувати в теплицях? Ну, от, наприклад, таку, як ми побачили у вас.
Тому що у нас триста сонячних днів в рік і в Україні немає стільки, а ця рослина живе за рахунок і, і розвивається за рахунок сонця. Відповідно, вологість і температура теж має бути контрольована. Тому я думаю, що просто виробничий цикл в Україні такого типу теплиця десь набагато коротше. Зараз ми знаходимося в залі е, цвітіння. Це фінальний етап е, виробництва е, канабісу. Тобто в цій залі ми маємо додаткове освітлення ел і ді, яке допомагає нам вирощувати в зимні, е, в зимній період, коли ми не маємо достатньо сонячного світла. Цей продукт, який ми маємо в цій залі, це досить молодий, тобто це буквально декілька тижнів е, цього етапу. Ще, ще має багато тижнів попереду, перед тим, як цей продукт буде зібраний.
Вікторе, ну фантастика, виглядає дуже класно. Розкажіть, я правильно розумію, що це остання фаза виробництва, вирощування саме виглядає дуже симпатично.
Так, це вже остання фаза виробництва. Ми вже бачимо, що є суцвіття, вже починає якби формуватись суцвіття, але ще не готово. Тобто ще потрібен час, щоб рослина дозріла і суцвіття набрало об'єму. І канабіноїдів. В цьому випадку це Т Г К. Тут немає сі бі ді, лише Т Г К.
Добре, а тобто я правильно розумію, це медичний канабіс з високим вмістом Т Г К, але про який рівень Т Г К ми, ми говоримо?
Ну, в нашому портфоліо ми маємо досить широкий спектр е, рівня Т Г К, в залежності від потреб клієнта. Ми почнемо з вісімнадцяти і до двадцяти восьми, тридцяти.
Як ви розумієте, готово воно чи не готово?
Ми оцінюємо дозрілість рослини по е, трикомах. Їх неможливо побачити неозброєним оком. Е, ми використовуємо лупу е, зі збільшенням для того, щоб оцінити, на якому етапі трикоми. Це як маленькі бульбашки, в яких синтезуються канабіноїди. Е, на початковому етапі вони прозорі, і коли вже рослина доходить до етапу е, дозрілості, вона мутніше і переходить в такий коричневатий колір.
Тобто, по факту, е, канабіс готовий тоді, коли ці бульбашки наповнюються канабіноїдами, я правильно розумію?
Так, грубо кажучи, так.
Ну, супер, клас, супер класне, просте пояснення. Е, я так розумію, що ще декілька тижнів, да, до фінального збору. Тоді, може, ви покажете нам вже на фінальному етапі?
Так. Днів десять залишилось до того, як ми будемо збирати врожай. І тут ми можемо вже побачити е, трікоми краще. Можливо, камера не передає того блиску, але на сонці вони грають як кристали, відбивають світло. Ми можемо бачити зелені пестики на суцвіті. На етапі вже дозрілої рослини ці пестики стають коричневаті. Це інший показник, по якому ми можемо орієнтуватися і приймати рішення, цей лот вже готовий до збору чи ні.
Чи є у вас рослини, які багаті на сі бі ді, наприклад?
Е, в нашому генетичному банку є е, сорти сі бі ді, є сорти е, збалансовані. Збалансований має е, вміст Т Г К і вміст сі бі ді. Це теж має попит серед е, пацієнтів і лікарів, які приписують. Ми намагаємося тримати наше портфоліо досить обширне і щоб задовольнити будь-які потреби.
Давайте поговоримо тепер про Україну і про те, що Україна легалізує, власне, медичний канабіс. Е, взагалі, як ви до того ставитесь? Ну, просто особисте ставлення, як людини, яка розуміє, як працює ринок медичного канабісу, яка в індустрії вже доволі давно. Як ви ставитеся, в принципі, до самої легалізації? Е, ну, це перше, певне, перше питання. А друге питання, е, що б ви порекомендували, щоб Україна запозичила? Тобто, який досвід Україна має запозичити, наприклад, в Португалії або в інших країнах, е, для того, щоб от, дійсно індустрія медичного канабісу в Україні розвивалася і, звісно ж, щоб українські пацієнти мали доступ до продукту.
Я коли дізнався, що Україна пішла по шляху європейському і хоче легалізувати медичний канабіс, я е, відверто зрадів, тому що е, на протязі цих чотирьох років е, вирощування цього продукту, звісно, ми вчили ринок і ефект медичного канабісу е, для різного типу пацієнтів. Тому і в даний момент Україна дійсно потребує, на жаль, через війну ми маємо дуже багато людей, які потребують медичного лікування, і медичний канабіс – це є, скажімо так, натуральний препарат, який має бути е, першим в списку, щоб спробувати. Щодо того, що Україна може запозичити е, в нас, це, звичайно, досвід. В якому плані? В плані е, весь цей supply chain має бути захищений, це має бути суперконтрольовано, тому цей канал постачання медичного канабісу має бути абсолютно прозорим. Так як відбувається це в нас, Україна має йти по тим самим сходинкам. Контроль якості. В першу чергу це медичний препарат і має бути найвища якість, має бути контроль. Я думаю, що я, я не знаю, по, по якій лінії Україна піде, але в принципі не потрібно нічого вигадувати, тому що є приклад, є німецька фармакопея, яку можна використовувати, чудово працює.
Що таке німецька фармакопея для тих, хто не дуже розуміє?
Фармакопея – це документ, який встановлює критерії якості, за межі яких не можеш вийти, тому що е, твій продукт не попаде е, на ринок.
Вікторе, а давайте, знаєте, що поговоримо, тому що ми це розкривали в попередніх випусках нашого подкасту. Підписуйтесь, до речі, ставте лайки обов'язково і давайте свої коментарі, чи коментарі, чи сподобалося вам виробництво Гравіди. Бо це заслуга нашого українця Віктора, власне. Розкажіть нам, от ми бачили красиві такі квітки. Невже, от, правда, пацієнти це споживають? Тобто, ну, бо так ви казали, коли ми відвідували одну з кімнат, що ви казали, що багато хто думає, що канабіс – це якась там пігулка чи щось таке. Тобто розкажіть, в якій формі пацієнт то споживає.
Канабіс може бути е, спожитий в різних формах. Це може бути е, масла, це може бути саме суцвіття, або е, куриця, або може бути е, вапоризоване. Цей продукт відразу розглядається як той, який пацієнт буде вдихати, е, або то пар, або то дим. Тому є спеціальні параметри, які контролюють цей тип споживання. Якщо масла, то там зовсім інше вже буде.
Добре, а розкажіть про масла, тому що, ну, ми не побачили вас, тобто ви не виробляєте масла, правильно? Це якісь інші компанії цим займаються? І взагалі, що таке масло, як його споживати?
Ми не виробляємо масло тут, і кінцевий продукт теж не пакується тут. Для цього ми маємо партнерів, які роблять цю фінальну стадію пакування. Масло – це, по суті, концентрат. Тобто там є концентрований вміст того Т Х К чи Сі Бі Ді, або може бути збалансований екстракт, може бути в краплях, може бути так само вапоризувати, але з масла, не з, не з суцвіття.
Вікторе, розкажіть, що це за машина така?
Ми використовуємо її для обробки суцвіття, не постачається до пацієнта в тому вигляді, якому ми зараз його бачили. Все листя має обрізатись, і лише суцвіття ми рахуємо кінцевим продуктом. В таких масштабах обрізати це все вручну, ну, це досить довгий процес. І ця машина допомагає нам скоротити е, час на обробку.
Тобто ви листочки відрізаєте, правильно?
Так, грубо кажучи, ця машина обрізає всі листочки і залишає лише суцвіття е, перед сушкою.
Так що, це от фінальний продукт чи, чи, чи що це?
На цьому етапі для нас це сировина, яка ще потребує подальшої обробки. У нас є ліцензія джі ей сі пі, тобто ми, ми вирощуємо, але в нас немає ліцензії джі ем пі, щоб випускати готовий продукт. Для цього ми працюємо з партнерами, які мають на то ліцензію, і вони для нас роблять цей сервіс. Тобто сировина в такому вигляді їде на фабрику, вже яка є фарма грейд, тобто повноцінна фабрика, і там вже пакується відповідно до вимог клієнта. То може бути десятиграмові пластмасові баночки, то можуть бути пакетики, Бу- Будь-який, будь-який тип е, упаковки. Камера не передасть е, запаху, але запах різний, властивості різні на дотик і, відповідно, медичні властивості також різні.
Клас.
Ми підтримуємо всю систему якості відповідно до G M P, яка фарма рівня, тому що цей продукт в кінці кінців піде е, в фармацевтичний напрямок.
Дякую вам.
Так.
Класне у вас виробництво і класні суцвіття.
Дякую.
Задам, напевне, одне останнє питання. Е, хочу закінчити на позитивній ноті, а щоб ви прокоментували для мене доволі смішний такий коментар. Е, коли приймався закон в Україні, були деякі політики, які були проти, казали, навіщо ви перетворюєте Україну в Колумбію? Зараз в кожному гаражі українському з'явиться якесь виробництво медичного канабісу, і ми всі тут скуримося. Чи можете ви прокоментувати цю тезу? І чому ви вважаєте, що так не відбудеться? Чи, і чи вважаєте ви, що так не відбудеться?
Я вважаю, що це не відбудеться. І хто вирощував в гаражі, продовжить вирощувати. Тобто відкриття медичного канабісу має бути контрольовано, має бути все прописано, і це е, абсолютно має бути в легальній площині. Я рахую, що це лише, ну, не знаю, е, типу пропаганди, чи я не розумію, чому люди проти того, щоб е, пацієнти, які дійсно страждають від е, різних хвороб, не можуть мати доступ до е, натуральної е, речовини, яка допоможе їм боротися з захворюванням. Тому будь-що має бути регульовано, навіть ті самі е, медичні препарати, які ми можемо піти купити в аптеці, зловживання може перетворити цей препарат е, в наркотичну речовину, так само з канабісом. Тому для цього потрібно працювати над стигмою, потрібно працювати з людьми, з спільнотою, пояснювати різницю між наркотичною речовиною і медичним канабісом, як, в якій формі він споживається, які властивості є. Тому що я думаю, що люди просто спекулюють на тому, що суспільство не навчене в достатній формі для того, щоб оцінити, це спекуляція чи це правда.
Дякую вам, Вікторе. Це був чотириста двадцять подкаст. Мене звуть Hanna Hlushchenko. Сьогодні ми відвідали виробництво медичного канабісу в Португалії, компанія «Гровіда», фантастична теплиця, яку ми побачили. З нами Віктор, який відповідає за всі операційні процеси, є важливим членом команди «Гровіда». Дуже вам дякую, Вікторе. Надзвичайно було приємно.
Дякую, що завітали.
Дякую.